Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 5 грудня, четвер, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Із того, що безпосередньо зараз відбувається. Отже, видання The Wall Street Journal пише про те, що українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком прибула до Сполучених Штатів Америки. Має відбутися ряд зустрічей, зокрема зі спецпредставником з питань України в адміністрації Трампа генералом Келлогом, так само з майбутнім радником з питань національної безпеки Дональда Трампа Волцем, так само керівником адміністрації Дональда Трампа і, можливо, Джей Ді Венсом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки, ну, новообраним віце-президентом. Власне кажучи, така насичена доволі програма. Про це пишуть два видання Reuters та The Wall Street Journal і повідомляють про те, що українська делегація приїхала шукати мир і говорити про можливість припинення війни для того, щоб вже намалювати певні обриси ще до моменту інавгурації Дональда Трампа. Тобто зараз для того, щоб, я думаю, забезпечити певний порядок денний, ще в статті The Wall Street Journal зазначається, що, мовляв, деякі чиновники в Україні розчаровані нерішучості минулої адміністрації Байдена і розраховують на більш серйозну реакцію президента Трампа і його якраз адміністрації. Ну, зрозуміло, вочевидь, мова йде про те, що недостатньо було постачання озброєнь, невчасно і таке інше, плюс більшого тиску. Отже, давайте зачепимося спочатку за це формулювання, яке нам подає The Wall Street Journal. Отже, якщо ми дивимося на те, що щось, можливо, було недостатньо або дещо чимось незадоволені, це, мабуть, все ж таки відсилка до того, що чекають, що адміністрація Трампа збільшить підтримку і якраз зможе забезпечити позицію миру через силу. Хоча тут потрібно сказати, що Марк Рютте нещодавно в коментарі для видання The New York Times, генеральний секретар НАТО, заявляв про те, що Україні не потрібно поспішати вести мирні перемовини з Росією, оскільки треба дочекатися, коли партнери будуть здатні забезпечити сильну позицію і надати ті обсяги військової допомоги, зброї, боєприпасів, снарядів, всього необхідного для того, аби дійсно нам таку сильну позицію забезпечити. Саме про це йшлося в заяві якраз генсека НАТО.
Відповідно, Рютте ж зустрічався з Трампом перед цим, він і з Ердоганом зустрічався, ну він багато зустрічей насправді проводить, і це все обговорювалося. Тобто було досягнуто, ну скажімо так, вочевидь, певних погоджень. Я не виключаю, це, до речі, цікавий формат. Подивимося за результатами поїздки української делегації, але судячи з того, що генсек НАТО зробив таку заяву після зустрічі, зокрема, з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, це схиляє на думки щодо того, що вочевидь, певні позиції проговорюються і вони погоджуються. Так, тому що Рютте би цього не говорив. А що це означає? Можливо, це означає, що і Трамп розуміє, що спочатку потрібно забезпечити позицію сили для України. Генерал Келлог в інтерв'ю Fox News напередодні, про яке я вже розповідав, погодився із тим, що насправді адміністрація Байдена зараз робить все правильно, тому що вони надають підтримку Україні і таким чином роблять послугу і адміністрації Трампа. Оскільки є пакети допомоги, оскільки є зброя, забезпечується сильна позиція для України, і це відкриває зовсім інші можливості на перемовинах, зокрема, дозволяє говорити з позиції сили як Україні, так і Сполученим Штатам, так і їхнім партнерам. Цікавий підхід. Пам'ятаєте, нещодавно я говорив про те, що насправді, чому гостро не висловився безпосередньо Трамп щодо рішення адміністрації Байдена по ударах вглиб російської території ракетами «Атакамс», Storm Shadow і так далі. Я думаю, що він не висловився категорично проти і не вийшов в соціальні мережі, наприклад, там, де він пише Truth Social або в інші, тому що, можливо, його команда або безпосередньо сам Дональд Трамп ухвалив рішення, що не потрібно це критикувати, адже це демонструє все ж таки міць Америки, і це показує можливості. І це відповідний сигнал того, як Сполучені Штати можуть діяти. Тобто, можливо, він за порадами того ж Волца і Келлога, Волц, я хочу нагадати, це майбутній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки. Так от, можливо, за їхньою порадою новообраний президент США вирішив тут утриматися від коментарів і, в принципі, взяти це, знаєте, як, ну, стати правонаступником цієї ідеї. Все рівно ж зараз відбуваються процеси передачі справ, команда Трампа і безпосередньо Трамп, він поступово отримує допуск до інформації відповідної, дають дані, що зараз відбувається в світі, яка ситуація, адміністрація, уже яка завершує роботу і майбутнє, починають співпрацювати, обговорювати певні питання і обмінюються даними.
І, в принципі, це означає, що Трамп хоче використати певний елемент сили та тиску на Кремль. Ну і звичайно, що чим частіше з Росії будуть звучати різного роду заяви про те, що, значить, про те, що там виходять якісь Малофєєви, ці православні їхні олігархи, там православ'я, знаєте, вже головного мозку імені так званого патріарха Кирила і так далі, які починають розповідати, що Росія буде ставити чергові ультиматуми, що має бути тільки так, значить, як захоче Кремль, що Росія має зберігати в сфері впливу Україну завжди і так далі. Це не дуже сподобалося Келлогу, думаю, що не дуже і Трампу. Тому ось така ситуація. До речі, щодо команди Трампа, не виключено, що там відбудуться зміни, тому що зараз, як повідомляє BBC, Дональд Трамп розглядає іншого кандидата на посаду очільника Пентагону, міністра оборони США. Справа в тому, що нинішнього звинувачують у сексуальному насильстві, нинішнього кандидата. І президент США, новообраний президент США Трамп, розглядає можливість призначення губернатора Флориди Рона Десантіса на посаду міністра оборони замість раніше запропонованого ветерана та колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета. А це рішення зумовлено звинуваченнями проти Гегсета у сексуальному насильстві і фінансових порушеннях та зловживанні алкоголем, що викликало сумнів щодо його здатності отримати підтримку в Сенаті. Десантіс був суперником Трампа на президентських виборах, я хочу нагадати, на республіканських праймеріз, і може бути фактично він на сьогоднішній день кандидатом на цю ключову посаду. Ну, що стосується Десантіса, постать неоднозначна. Він дійсно такий видний. Ну, знову ж таки, це тільки підтверджує, що <laughs> в Сполучених Штатах буде правити клан з Флориди, якщо ще й буде Десантіс, губернатор звідти до інших призначень і до того, що і резиденція Трампа в Флориді. Ну, звичайно, що не хочеться проводити аналогії, як у нас були Донецькі, Дніпропетровські, ще там. Ну, але якось так іронічно можна і пожартувати, тому що у них будуть правити хлопці флоридські, а якщо ще й буде Десантіс. Повертаючись до того, що Десантіс говорив про Україну, ви знаєте, його погляди були неоднозначними, тому що ще від початку російської агресії у 2014 році він чітко засуджував дії Кремля, засуджував незаконну анексію Криму і виступав послідовну підтримку України. І критиком адміністрації Обами про те, що вони не допомогли Україні належним чином. Ще, що цікаво, що на початку повномасштабного вторгнення в лютому-березні 2022 року Десантіс критикував уже адміністрацію не Обами, а Байдена за те, що об'єми допомоги недостатні і за нерішучість в реакції на агресивні дії Путіна та Росії. І говорив про те, що необхідно активніше та дієвіше підтримувати Україну. Це заявляв Десантіс. Щоправда, пізніше він почав змінювати свою позицію, говорити про те, що не потрібно Україні передавати F-16, розширювати номенклатуру зброї та допомоги, оскільки це може тільки розпалювати в подальшому конфлікт, створювати додаткові виклики, ризики та проблеми для європейської безпеки загалом, та й виклики для безпеки Сполучених Штатів Америки. Це заявляв Десантіс. Так само він говорив про те, що треба якомога швидше докласти зусиль, аби зупинити російсько-українську війну і щоб учасники конфлікту домовилися. Звичайно, в тому числі і ціною поступок з боку України. Не без цього. Потім, щоправда, ось це цікавий момент, друзі. Зверніть увагу. Як зазначають окремі видання, під тиском однопартійців Республіканської партії США Десантіс дещо почав змінювати свою позицію, а відповідно і риторику, яка почала полягати в тому, що все ж таки Україну потрібно підтримувати і схилятися до позиції миру через силу. Ось такі коливання. Чому я звертаю увагу, що потім під тиском саме партійців? А це означає, що в республіканській партії є різні, скажімо, думки і є різні крила, є яструби, так звані, ну, Десантіс стандартно, як і, до речі, всі інші представники, зокрема і команди Трампа, критикує Північну Корею, Китай та Іран. І говорить про те, що вони сприяють ескалації по світу. Критикував так само і Росію, зараз менше, але критикує, наприклад, головного союзника зараз Росії по війні, ту ж саму КНДР. Це вже добре, насправді. Це вже певний прогрес. Так от, якщо ми говоримо про республіканців, очевидно, є ті яструби, які виступають за більш активну протидію російській агресії, за більш рішучу підтримку України в цій війні, відправку зброї, допомоги і критикують демократів. Байдена, до цього Обаму, їхні адміністрації демократичні за те, що вони недостатньо уваги приділяли підтримці України. Це важливо, але є і інше крило. Я думаю, що є інше крило, яке якраз репрезентує позицію, зокрема, там Ілона Маска, Або Такера Карлсона, які, ну, Такер Карлсон от поїхав в Росію. В Москві на Червоній площі він записав там на фоні Кремля відео, де так з таким схвилюванням, ледь він тільки що отримав якийсь інсайт, що Путін уже готує коди для запуску міжконтинентальних ядерних ракет по США, що там щось зараз може відбутися таке, не знати що. І от фактично там Карлсон записав цього разу не Путіна, а Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. Тобто, знову ж таки, буде чергова порція інтерв'ю. Карлсон зробив підводку, що, мовляв, все дуже серйозно, що американці втягнуті у війну, що удари по території Росії це неможливо було б організувати без підтримки США і Заходу для України, і це в цьому є дуже серйозні проблеми та виклики. Треба це зупинити, інакше ця ескалація призведе до ядерної війни, Третьої світової війни, планета буде зруйнована і так далі, і так далі. Дуже-дуже співзвучно із тими наративами, які намагається просувати російська пропаганда. І як мені видається, це якраз от є і інше крило, зокрема в республіканській партії США, які мають ось таку точку зору. А про те, що треба якомога швидше шукати діалогу, порозуміння з Росією, інакше будуть надзвичайно великі проблеми, власне кажучи. Ну, зрозуміло, що почекаємо, що там, значить, як він буде поширювати безпосередньо повідомлення. От, власне кажучи, як це буде сприйматися, безпосередньо там в Сполучених Штатах. Я все ж таки думаю, що перше крило має превалювати, тому що це, як мені видається, важливо, зрештою, тому що в будь-якому разі, якщо, зрозумієте, червоною ниткою і лінією проходить те, що потрібно стримувати Китай, Північну Корею і Іран. А, наприклад, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, говорить, що російські ядерні та ракетні технології надходять до Північної Кореї, і це може загрожувати країнам Заходу, в тому числі Сполученим Штатам Америки. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія передає Північній Кореї ядерні та ракетні технології в обмін на військову підтримку у війні проти України. І він підкреслив, що це може дестабілізувати Корейський півострів і становити загрозу для західних країн, включно із США. Рютте закликав не бути наївними щодо цих подій, наголошуючи на серйозності потенційних наслідків. Так от, не можна виключати, власне кажучи, що Це ж може призводити, я вже говорив про те, що Росія може передати Північній Кореї орешники, РС-26, рубежі, кедри, ярси і ще там щось із своїх ось цих умовних дерев із їхнього ботанічного саду. І що тоді? І тоді, звичайно, що виникає ситуація, коли ризики і загрози. Що буде, якщо Кремль передасть ще додаткові, наприклад, ракети середньої дальності, міжконтинентальні Північній Кореї, або малої дальності, допоможе їм в просуванні і в розробці підводних субмарин? Тобто Росія сіє хаос. Росія фактично намагається дестабілізувати ситуацію. Росія зацікавлена в максимальній ескалації. І ось це ж чітко насправді зараз і зрозуміло. Тому правильно, що Рютте говорить, тому що таким чином генсек НАТО підкреслює знову ж таки, що ну, фактично на сьогоднішній день є загрози, і ця війна інтернаціоналізована, вона глобалізована. І коли ми говоримо про Китай, який планує стримувати діюча майбутня адміністрація, то неможливо уникнути Росії стримування. Не можна використати Росію для того, щоб стримувати вже Китай. Та не можна, ну як Росію? Ну вона ослаблена фінансово, фізично, економічно. Проблеми, які зараз фактично як змивають цунамі. Хто заплатить Путіну? Та якщо тільки Трамп побачить, який йому рахунок виставляє Путін і його адміністрація за те, щоб стримувати Китай, так це буде Make Russia Great Again, а не Make America Great Again. От і все. Тому я сподіваюся, що позиція, тому що будь-яка позиція, от треба чітко усвідомити, називати речі своїми іменами. Якщо адміністрація Трампа піде на те, щоб Росію залучати до стримування Китаю, це буде означати, що Дональд Трамп обрав позицію Make Russia Great Again, і це буде його визначальною лінією, аж ніяк не Make America Great Again. Це треба розуміти. От видання The Hill пише, що єдиним реальним переможцем у війні в Україні фактично може бути Китай, суперник Америки на глобальному рівні, який перевершує Росію за обсягами виробництва, військовими втратами та іншими матеріальними показниками, вважає Брахма Челані, це колумніст з газети The Hill, і він зазначає, що з 2020 року Китай більш ніж подвоїв свій арсенал ядерної зброї, розширює звичайні збройні сили швидше, ніж будь-яка значить, країна, використовує зростаючу міць, щоб витіснити США як домінуючу державу в індотихоокеанському регіоні. Ну, я вам скажу, що я не бачу таких от на сьогоднішній день. Ну, Китай не веде ж відкриту війну. Мені здається, що, знову ж таки, нагнітати Китай – це просто для того, щоб не стримувати не стримувати безпосередньо Росію. А Росія є глобальний виклик. Ну от, власне кажучи, це потрібно розуміти, що треба переключатися на Росію. Китай так, він має свої зиски, безумовно, але веде пряму агресію і дестабілізує військовим шляхом. І з Китаєм, звичайно, можна боротися санкціями, торговельними обмеженнями, змаганням в озброєннях, але питання ж тому, давайте поборемось з Росією. Тому що, наприклад, британська армія буде повністю знищена за 6 місяців або рік, якщо війна буде такого ж масштабу, як в Україні. Про це заявив міністр у справах ветеранів Великої Британії Алістер Карнс. Заявив, що в разі масштабного конфлікту, подібного до війни в Україні, британська армія може бути знищена протягом 6 місяців, від 6 місяців до року через високі втрати. І він підкреслив важливість наявності резервістів для швидкого поповнення сил у кризових ситуаціях. От, власне кажучи, теж звертають увагу дуже правильно. Тим часом, друзі, з'явилася стаття у виданні The Bloomberg, які пишуть про те, що начебто НАТО пришвидшує зараз допомогу для України і робить все можливе, щоб якомога швидше забезпечити нам сильну позицію, і наполягають на тому, що перемовини з Росією мають початися якнайшвидше, тому що ситуація нестабільна і тому треба пришвидшити постачання озброєнь. Я думаю, що це може бути використано так само, як ціль, як мета, знаєте, для того, щоб сказати, що ситуація важка, давайте швидше постачати зброю. Мета постачання цієї зброї – майбутні перемовини. Думаю, що це використовується саме для цього. Як буде насправді, побачимо. Ну а от тим часом Герасімов, начальник Генерального штабу Росії, вже провів перемовини з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Брауном. Про це повідомляє The New York Times. І телефонний дзвінок, як зазначає видання, між сторонами відбувся минулої середи, а саме за день до Дня подяки, і в той же час через 6 днів після того, як Росія запустила по Україні нову балістичну ракету середньої дальності. В ході розмови Герасимов повідомив Чарльзу Брауну, що запуск балістичної ракети був запланований начебто задовго до того, як адміністрація США погодилася дозволити Україні бити атакамсами по об'єктам на території Росії. Ну і прес-секретар генерала Брауна, капітан Джеральд Дорсі, заявив журналістам, що на прохання Герасимова Браун погодився не повідомляти про цей дзвінок. Ну, що це означає? Це означає про те, що намагалися дати задню росіяни, злякалися, все ж таки, можливо, і реакції США, виправдовувалися максимально за те, що відбулося. Ось що це означає станом на зараз. Але, ну, і США, звичайно, позиція не оприлюднювати. Чому, власне кажучи, можна було б і опублікувати. Ну от, але що це викриває? Це викриває той факт, що Росія свідомо готувалася йти на ескалацію і робити це фактично ще до того, як Україна вдарила по Курській області і так далі. Тобто Герасімов викрив путінську брехню. Тобто він сказав, що Путін збрехав, коли Путін сказав, що удар був у відповідь на удари Атакамсами. Удар був просто, це, до речі, викриття російської гнилої пропаганди і путінських заяв про те, що начебто НАТО загрожує Росії, Україна щось готувала. Росія сама готувала все завчасно. І США, і Україна тут ні до чого. Вони просто хочуть знищити українську державність. І Путін у відчаї, бачачи, що попри ту піхоту, яку він кидає, попри те, що там гине величезна кількість бійців, а вже ж немає кого із зон набирати. Уже облави в Москві і в Петербургі на станціях метрополітена. Подивимося, як там жителі мегаполісів, ані глубинки, захочуть іти в м'ясні штурми під Кураховим. Побачимо насправді. Тому проблеми є, він хотів з відчаю це зробити, але він це задумав. І це вкотре викриває путінську брехню. Друзі, на сьогодні все. Бережіть себе, попри все ми міцно стоїмо, єднаймося з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. До зустрічі. Слава Україні!